Ви на каналі Латте про святе. Вітаю вас! Латте про святе – канал, який створений супроводжувати вашу насолоду, даровану горнятком ароматного латте. У випуску ви почуєте, яка таємна зброя росіян, пан Садовий та папа Франциск, фанати, котрі пішли не на стадіон, а на молитву, та годинник, котрий потрапить у книгу рекордів Гіннеса. І зразу по ділу. На українські посольства почалися атаки, завдяки яким стало видно, якою зброєю воюють росіяни.
Путин президент мира! Ура!
Отож, до українських посольств за кордоном приходять дивні пакуночки. Всередині бувають органи тварин, всякі випорожнення, а іноді й вибухівка. Чому саме таке стається з українськими посольствами, це можна було б вважати загадкою. Але ні, це не загадка, це розгадка. Ну, розгадка. Отож, українським дипломатам підкидають вибухівку у смітники, відправляють пакунки з очима тварин, а нещодавно у будинок посла при Святому Престолі Андрія Юраша вдерлися невідомі, ну як невідомі, та вимазали двері, сходи та стіни екскрементами. Якщо хтось не зрозумів, що це таке, тут є слова-синоніми. І ось цими засобами вправно орудують русскіє, до назви яких ще додають літеру «С». Присутність випорожнень – якась закономірність у війні проти Росії. Будинки під Києвом, які покинула російська армія, також були вимазані екскрементами.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
А може ми воюємо не проти Росії, а проти якогось туалету? А може російські солдати приходять на війну, не знають, що там робити і починають здавати аналізи? Отож Андрій Юраш, посол України при Святому Престолі, після такої інтенсивної атаки ворогами цивілізації давав відповідь на питання журналістів. І коли його запиталися, чи це була Росія, він відповів ствердно: ну, а хто б ще до такого опустився?
Ай-яй-яй-яй-яй, как не стыдно!
В принципі, зрозуміло, чому росіяни використовують екскременти. Ну, а що робити, якщо у них зникає техніка, закінчуються боєприпаси, вмирають солдати, воюють тим, що мають. А знаєте що? Може, це і є їхня ядерна зброя, якою вони усьому світу погрожують? Подивіться, одна з таких їхніх бомб таки виглядає, як бочка, наповнена... Е, ви здогадуєтесь чим.
Мер Львова Андрій Садовий цього тижня зустрівся з папою Франциском. Після загальної аудієнції була можливість підійти до папи, і ось пан Андрій представив папі два хрести з осколком, який витягли з тіла тринадцятирічної дівчинки. Один він подарував папі, а другий буде мандрувати різними храмами. І ось про цю подію на сторінці Андрія Садового в інстаграмі виставлено допис. Цікавить не сам допис, а коментарі до нього. Марно потрачений час на старого маразмата. Глава католицької церкви в лапках не має нічого спільного з Богом. І чим він відрізняється від попів москальського патріархату. А тепер згадайте все, що казав цей в лапках папа. Якщо комусь цікаво, посилання на допис буде в описі до цього відео. А щодо коментарів, то тут треба серйозно замислитись. Нам, українцям, треба серйозно замислитись. Українці живуть у демократичній державі. Демократичне суспільство втішається свободою слова. Ми маємо свободу слова, але не маємо культури. Ми є відважні, але й не виховані. Ми маємо демократію, але не маємо критичного розуму. Пан Андрій зробив добре, пішов до папи і цим жестом вказав, що на хресті може висіти не тільки Ісус, а ще й страждання невинних людей, їхні рани, біль, кров, навіть смерть. Це очевидно. Пане Андрію, мудрий жест і дякую вам за те, що це зробили. Для папи це буде знаком, який щодня пригадуватиме про Україну. А щодо того, що казав папа, як це зазначалось у коментарі, можете подивитись у попередніх випусках. Можете й просто в інтернеті пошукати. Він там говорив багато, в тому числі і про свою участь у цих подіях. Українські ЗМІ, на жаль, цього не подавали. Наші мас-медіа створили в головах образ папи русофіла, що частково є правдою. Папа як пастир не може відкидати католиків, які приналежать до російського народу. Хоча нас, українців, це дратує, але папа є також дитиною демократії і може вільно висловлювати свою думку. А щодо українських засобів масової інформації, так от, вони постійно забувають подати образ папи, котрий любить Україну. Його любов до України ще й підтверджена окремими вчинками, зокрема клопотанням про звільнення полонених Азовсталі, передачею карет швидкої допомоги та багатьма іншими діями, на які медійним трансляціям начхати. А ще днями католики відзначали свято непорочного зачаття. І ось папа Франциск до багатьох зібраних тоді звернувся, молячись за Україну. Він не зміг закінчити молитви.
Oggi portarti il ringraziamento del popolo ucraino.
Так, папа заплакав. Щодо Росії, там просто слова поваги і обережності. Так працює міжнародна дипломатія. Найгірше з того всього те, що наші ЗМІ транслюють тільки ці слова поваги та обережності і таким чином перетворюються на пропаганду. І це дуже помітно в таких от коментарях. Вболівальники футбольного клубу «Сантос» зібралися в неділю не на стадіоні, а де? Перед лікарнею.
Да?
Вони прийшли, щоб помолитися. Їхня молитва була за Едсона Арантіса ду Насіменту, більш відомого як Пеле. Його іменують одним із найвидатніших футболістів усіх часів. Він є триразовим чемпіоном світу. Зараз він проходить лікування у місті Сан-Паулу у Бразилії. Медики повідомляють, що Пеле добре переніс лікування виявленої у нього респіраторної інфекції. Стан здоров'я колишнього футболіста за останні роки погіршився також через проблеми з хребтом і тазостегновими та колінними суглобами, які зменшили його рухливість і змусили перенести операцію, плюс до цього в нього є серйозні проблеми із нирками. Попри це, Пеле відверто визнає свою віру в Бога та залишається для багатьох прикладом для наслідування. Тож в неділю опівдні вболівальники прийшли, утворили коло, запалили свічки, взялися за руки та помолилися «Отче наш» і «Радуйся, Марія».
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte.
Після такої підтримки вболівальників Пеле обов'язково видужає, а ми за його здоров'я вип'ємо латте. Годинник фірми Swatch, який коштував п'ятдесят п'ять доларів, продали за тридцять дві тисячі доларів. Як так? Цей годинник носив папа Франциск. І ось, коли його виставили на аукціон, він досяг рекордної суми. Коли закінчився аукціон, цей годинник, котрий насправді коштує п'ятдесят п'ять доларів, його продали за тридцять дві тисячі доларів, сягнув вартості п'ятдесят шість тисяч двісті п'ятдесят доларів. Ринкова вартість цієї моделі була перевищена більш ніж у тисячу разів. Цей результат незабаром буде записаний до книги рекордів Гіннеса. Аукціон проводив фонд імені Брайана Лавіолетте. Метою діяльності фонду стала збірка коштів для здібної молоді з незаможних родин, що дає їм змогу навчатися в університетах. До справи... Упс. До справи, яку здійснює цей доброчинний фонд, вирішив долучитися Папа Франциск. І добре зробив. Очевидно, що предмети, якими користувалися папи, становлять цінні трофеї у вітринах колекціонерів. Саме тому на аукціонах вони досягають вартості, яка сильно перевищує ринкову.
З вами було Латте про святе. Латте про святе – єдиний канал в інтернет-просторі, який бажає, щоб кава у вашому горнятку ніколи не закінчувалась. А якщо закінчується, то хай горнятко саме й миється. Підписуйтеся на наш канал в Ютубі, також ми появилися в Тіктоці. Посилання на наш Тік-ток буде в описі до цього відео. Чекаємо вас. Всім па-па!